Як має виглядати будинок за мільйон доларів в Одесі? Все просто, ось так. Це 16-та станція Фонтанської дороги, коштує це щастя 820 тисяч доларів. В цю ціну входить земельна ділянка майже 6 соток. Ось тут місце, де можна смажити шашлики. Це ваш особистий басейн. І ось це будинок для вашої сім'ї. Тут майже 400 квадратних метрів. Стіни з травертину, ось така розсувна конструкція по фасаду, півметрові стіни з червоної цегли. Ось це велика кухня-вітальня, де ви можете зустрічати своїх гостей. На другому поверсі три спальні. Перша дитяча, друга гостьова. І це у нас майстер-спальня для власників. Чисто теоретично цей будинок може витримати землетрус, але я сподіваюся, що вам не доведеться перевіряти це на практиці. А це великий третій мансардний поверх під творчу майстерню, більярдний або тенісний зал, або навіть кінотеатр. Ну а найцікавіше, що будинків тут два. Тому якщо будеш купувати ось цей, не забудь поселити поруч свого друга або кума.